Житель Кіровоградщини знайшов срібний пояс III століття і виставив його на продаж в інтернет-форумі. Викопав прикрасу на території Хмельницької області. Таку інформацію надала співробітниця департаменту стратегічних розслідувань Альона Лютницька. Знахідку купив учасник форуму.
Як наслідок, учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України.
Співробітниця департаменту нагадує, в Україні предмети археології не можна продавати та вивозити за межі держави. За скоєне загрожує відповідальність від штрафу до позбавлення волі на 3 роки. Знахідка пов'язана з військовою культурою племен германців, коли вони мігрували через територію сучасної України з Північної Європи до Чорного моря, розповів генеральний директор Національного музею історії України Федір Андрощук.
В даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла, от, що дуже рідко. Це дійсно така річ дуже вишукана. Говорить про те, що власник був дуже людина непроста. І, очевидно, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. Ну, от, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава.
Археологічну знахідку віддадуть на експертизу. Після можна розмістити в музеї.